Зруйновані села повертаються до життя. Як відбудовується село Посад-Покровське на Херсонщині?
Плач душі, крик, все розбите, все. Таке село гарне було.
З якими проблемами стикаються місцеві жителі?
Нема документів, немає від, відбудови.
І чи збираються вони там зимувати?
Жодного будинку не опалюється.
Які ще населені пункти зараз відновлюють у Херсонському районі?
А волонтери допомагають нам, оце кришу накрили, вікна поставили.
І чи вистачає на це ресурсів?
У нас буде багато потреб.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У селі Посад-Покровське Чорнобаївської територіальної громади Херсонської області розпочалася відбудова житлових будинків. Про це п'ятнадцятого серпня повідомило Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Роботи здійснюються у межах урядового експерименту із комплексного відновлення населених пунктів. У повідомленні міністерства сказано, що у Посад-Покровському тепер відбудовують перші п'ять будинків. Об'єкти матимуть площу сімдесят квадратних метрів. Там виконують роботи із внутрішнього оздоблення. І до кінця року власники зможуть заїхати у нові оселі. Потім оголосять тендери на відбудову наступних житлових будинків. Усі вони будуть за типовими проєктами, але різні за площею. У міністерстві зазначили, що також розробляються проєктні рішення на будинки площею від п'ятдесяти, дев'яноста, ста двадцяти, ста сорока квадратних метрів. Крім того, триває проєктування об'єктів соціальної інфраструктури і відновлення комунікацій, водо- та газопостачання. Також у межах комплексного відновлення села відремонтують ділянку автомобільної траси М чотирнадцять Одеса-Мелітополь-Новоазовськ. До початку повномасштабного вторгнення у Посад-Покровському проживало понад дві тисячі людей. До листопада дві тисячі двадцять другого року російські військові обстрілювали село усіма наявними видами озброєння. Щоденно здійснювали більше ніж триста п'ятдесят обстрілів. В результаті інфраструктура і приватні будинки місцевих жителів майже повністю зруйновані. Пошкоджень зазнали понад дев'ятсот об'єктів комунальної та приватної власності, написали у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури. Нагадаємо, що раніше Кабінет міністрів визначив для комплексного відновлення шість населених пунктів у п'яти областях України. Про це двадцять п'ятого квітня під час засідання уряду повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, йдеться про Бородянку і Мощун у Київській області, Тростянець Сумської області, Посад-Покровське на Херсонщині, Циркуни на Харківщині і Ягідне у Чернігівській області.
Усі ці населені пункти зазнали страшних руйнувань. Тепер вони будуть відновлюватись комплексно. Це означає, що будуть відбудовувати не окремі будівлі та споруди, а все зі системним підходом, новим плануванням та повною трансформацією цих населених пунктів.
Голова Державного агентства відновлення і розвитку інфраструктури Мустафа Наєм у липні дві тисячі двадцять другого року повідомив, що у Посад-Покровському необхідно відновлювати практично усе. Приватних будівель близько тисячі. На першому етапі закладають відновлення ста двадцяти помешкань, для яких вже є фінансування. Кореспондент новин Приазов'я Дмитро Шеремет відвідав Посад-Покровське і поспілкувався з місцевими жителями, владою і дізнався, на якому етапі зараз перебуває відбудова села. Помічниця старости Посад-Покровського старостинського округу Лариса Соколова розповіла, що п'ять будинків, як і обіцяв уряд, зараз на стадії відбудови. Що стосується решти помешкань, частина місцевих жителів мають проблеми зі встановленням права власності на нерухомість. І зрештою населення також укладають договори на відбудову.
Багато в кого не приватизована земельна ділянка, там така умова, що треба була приватизована земельна ділянка, а в деяких не переоформлена спадщина, в деяких взагалі відсутні документи, отак купили, але не переоформили вже, ті хазяїни повмирали. Дуже велика проблема в цьому людей. Нема документів, немає від, відбудови.
Помічниця старости повідомила, що зараз у Посад-Покровському живуть близько восьмисот чоловік. Але частина з них, імовірно, виїде до початку зими. У селі повністю відсутнє газопостачання. Втім, проблему з опаленням намагаються вирішувати.
Жодного будинку не опалюється, але в нас зроблені проекти на воду і на газ. Тепер навіть у кого не було газу, повинен бути газ. Так нам пообіцяли.
А взагалі планується відбудовувати газову лінію чи
Так, так, вже проект зроблений на все село, на нове будівництво газового постачання і водопостачання.
А як зараз проблема за- вирішується з опаленням на даний час? І як минулу зиму люди залишалися в Посад-Покровському?
Ну, минулу зиму надавала нам Чорнобаївська військова адміністрація дрова, надавали волонтери вугілля, надавали волонтери брикети. І так люди перезимували, але була лагідна зима, то люди якось перезимували. На даний час також ми подали списки на брикети, на дрова, на вугілля. Чекаємо від волонтерів.
Угу.
Наступного тижня вже повинні завести нам брикети волонтери. Ну, буржуйки видані ще в прошлому році, і зараз ми замовляємо і, і волонтерам, і на Чорнобаївську сільську раду. Червоний Хрест нам багато надавав в прошлому році буржуйок, так що, я думаю, всі люди забезпечені.
Місцеві жителі показали новинам Приазов'я, в яких умовах зараз живуть, і розповіли, з якими проблемами стикаються напередодні настання холодів. Говорить жителька села Посад-Покровське Валентина Слабінчук.
Літня, да. А приходиться жити тут зимою. А чи вона буде тепла, я не знаю.
А як ви тут топите?
Ну, печку попросимо пічника, щоб зробив нам грубку. А волонтери допомагають нам оце кришу накрили, вікна поставили. Світло є, інтернет ми провели є.
Воду до башні їздимо, бо ну, на тих краях є вода вже по кранах людей, а в нас тут ще нема. До башні їздимо.
Взагалі багато людей повертаються взагалі?
Ну, вже, може, до тисячі є.
Тисяч.
Ну, багато будуть на зиму десь виїжджати.
А чому ви особисто повернулися? Щось з дітьми?
Е, Ну, е, квартиру нема за що оплачувати. Ні роботи нема, нічого нема.
От що розповів про те, як відновлює свій будинок житель села на ім'я Олександр.
Подавали ми на капітальний ремонт. Там не сильно вона пошкоджена, вже скільки ждемо. Кожен зараз строє як, як може, вистроює.
А що у вас, у вас з будинком? Повністю зруйнований чи капітально?
Ну, ззаді стінки вместе з вікном, стінка ушла в дом.
Угу.
І до кухні теж немає, ні вікна, ні стінки немає. Потолки повністю посипались. Ну, зараз дві кімнати зробив ремонт.
Ну, ви за, за власний кошт, да, робите?
За свої, да, кошти делаем.
А як плануєте зимувати?
Ну, дрова є, дали дрова, печка с- стоїть.
Угу.
Отак і будемо зимувати.
А не плануєте виїжджати, да?
Якщо отсюда виїхати, я не знаю, тут м, багато ж мародерів є. Бо Так, та, так покрали много у людей.
Страшно, страшно.
То велик, то машини, то холодильник. І так телевізори, так все повитаскували.
Про руйнування у селі, а також про те, як воно відновлюється, нашому кореспонденту розповіла місцева жителька Марія Васильівна.
Це страх і ужас. Плач душі, крик душі. Все розбите, все. Таке село гарне було, нема нічого. Дощ ішов, капав на нас. Не було нічого. А зараз, слава Богу, люди допомогли. Перекрили хату там. Слава Богу, Богу дякувати, що такі добрі люди є на Україні нашій.
А чим допомагають?
Усім і продуктами допомогли. І ось допомогли дитині, хоч, хоч де-небудь перекочувати, як кажуть.
Угу.
Оце таке.
А що зараз? Є світло, вода, що зараз тільки в селі залишилося?
Ох, с- Да, є вода, слава Богу, зробили. І світло зробили, і водичка є. Ну тільки їздимо, в кранах нема води, а їздимо туди до башні, набираємо.
Угу.
Жителька Посад Покровського Валентина розповіла, з якими складнощами вона зіткнулася при подачі документів на відбудову житла.
Ой, я повернулася в марті місяці чи березні, як уже правильно. О. Ну, так, потихоньку воюємо. О, потихоньку шкрябаємося, воюємо, нічого. О. Думаємо, що Якось виживемо, <laughs> якось виживемо. Ну, надіємося, звісно, що нам поможуть. Надіємося.
А ви попали в програму по відбудові, так?
Так.
Я розумію?
Да, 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 да.
А в яку чергу і коли ваш будинок планують?
Я ще не здала документи.
Угу.
Документи не в порядку, я не здала. О. У мене проблеми, що не сходиться квадратура.
Там ж.
Спочатку не сходилася нумерація вдома, всю життя прожили, потім оказалося, що вона не така, не, ну, не додивлялась ніколи, не обращали внимання. А тепер проблема з квадратурою з новим техпаспортом. О, що я зглупила, зробила новий техпаспорт. Треба було його не робити, о, і все б воно, мабуть, пройшло.
Цей будинок планують з- е, з- повністю зносити і будувати новий по програмі, так?
Да, да, да.
А коли обіцяють вже це зробити?
Ніхто нічого не обіцяє.
Угу.
Ніхто нічого не обіцяє, ми нічого не знаємо. Не знаю. Коли буде? О, без поняття. Ніхто нічого нам не обіцяє.
Угу.
О, сусідка то здала документи, в неї все в порядку, все нормально, а я подвисла чуть-чуть <laughs> своїми документами. Ну, я думаю, не оставлять мене в біді. Я думаю, все одно щось придумають, щось поможуть. А якось воно розрішиться це. А що воно там буде, не знаю.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як відбувається відбудова села Посад Покровського на Херсонщині. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Керівник відділу проєктів із відбудови соціальної інфраструктури у службі відновлення Олександр Руснак розповів новинам Приазов'я, що зараз у пріоритеті відбудова житлових будинків.
Зараз, допустимо, у нас вже ми заключили договори на сто двадцять будинків. Е, Вже на даний час вже проведені торги на сімдесят шість будинків. Да, вже опрацьовується. Ну, я думаю, що до кінця місяця у нас вже будуть договори на всі сто двадцять будинків. І зараз будується по через благодійний фонд п'ять будинків. І планується ще в цьому році почати через благодійний фонд ще двадцять будинків. Ми вже оголосили тендер на повністю відновлення водопровідної мережі. Це вся мережа по повністю по селу, з труба, колодці, лічильники, люди, щоб будинок побудували і підключили зразу, не відтягуючи.
Також у службі відновлення проєктують об'єкти соціальної інфраструктури, розповідає керівник відділу.
Школа, дитячий садочок, вона, він буде у нас в одному проєкті буде. На даний час, ну, на стадії завершення проєктної документації. Так. Що повністю так теж буде відбудова. Я думаю, що буде монолітний будинок, тобто каркас з підвальним приміщенням, тобто бомбосховищем. Так. Також і проєктуємо ми і амбулаторію, і проєктуємо і центр безпеки, де буде і швидка допомога, і пожежна частина буде.
Проблеми із документами дійсно має багато місцевих жителів, каже Олександр Руснак.
Дуже багато, дуже багато людей, які не мають права власності, або взагалі документів немає на, на будівлі. На будівлі, на земельні ділянки. Є таке, що, допустимо, людини право власності є на п'ятдесят квадратів, а вони свого часу добудували, ну, жили собі своїм життям, а А по, по факту там сто квадратів. От це є такі нюанси, да. Є при совхозі видавали їм будинок, а він називається квартира. Отак от. Так що є дво, двохквартирні будинки, теж ми не можемо зараз зайти, тому що там немає власника самого будинку. Власник квартири є, власника будинку немає. Отак. І також не оформлена на них земельна ділянка. Це зараз все в процесі, ми допомагаємо з оформленням цих документів.
Всі зруйновані будинки або відбудують, або відремонтують, у залежності від ступеню пошкоджень, додав начальник відділу служби відновлення. Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Ленецький у коментарі новинам Приазов'я розповів, що крім Посад Покровського у регіоні відбудовують і інші населені пункти.
Також на території району працює програма «Пліч-опліч», тобто обласні військові адміністрації патрони опікуються відбудовою приватного сектору в постраждалих населених пунктах Білозерської та Чорнобаївської громад. Також долучається Дар'ївська. Роботи тривають станом на сьогоднішній день. В Правдинському старостинському окрузі Білозерської громади працюють команди будівельників з Львівської та Полтавської областей. Роботи тривають, виконуються роботи з поточного ремонту. Прошу звернути на це увагу. Це саме поточний ремонт, тобто ті об'єкти, які можна відбудувати вже цьогоріч невеликими зусиллями, ті, що не потребують розробки проєктно-кошторисної документації, тобто проведення капітальних ремонтів або нового будівництва, там, де ступінь руйнації віднесений до другої або третьої категорії. Там, де будинок віднесений до третьої категорії, тобто повністю зруйнований, йде розробка проєктно-кошторисної документації, здійснюється її експертиза, визначається обсяг видатків на відбудову, і за нашими прогнозами вони мають піти в роботу навесні двадцять четвертого року.
Втім, у деяких населених пунктах будівельні роботи довелося припинити через обстріли, каже начальник Херсонської районної адміністрації.
На превеликий жаль, обстріли не вщухають і відсоток тільки, на жаль, збільшується. Ми спостерігали, не буду говорити назви населених пунктів, де розпочаті роботи по відновленню, на превеликий жаль, прийшлось призупинити, бо збільшилась частка пошкоджених будинків. Роботи ведуться, і це є ключовим. Вони не припиняються, незважаючи на те, що вже осінь на дворі. Все, що можна виконати цьогоріч поточним ремонтом, буде виконано за допомогою військових адміністрацій областей, партнерів,
Люди продовжують повертатися до тих населених пунктів району, де це дозволяє безпекова ситуація, додав Михайло Ленецький.
де можна більш-менш перезимувати за умови наявності паливної деревини, тому що є частина населених пунктів, в яких немає газозабезпечення.
Це процес е, постійний, іде міграція як внутрішньорайонна, так і міграція в більш безпечні території. Люди приїжджають, оцінюють стан справ і іноді залишаються, іноді приймають рішення на зимовий період виїхати в більш безпечні області України. Люди масово повертались весною і літом, уважно спостерігають за тими процесами відновлення, які відбуваються в населеному пункті. Є е, ну, бачення таке, що до, до кінця поточного року от ті сто двадцять об'єктів, про які я вже зауважив, де укладені договори і тривають роботи, вже ну, можна наочно побачити, як зростають стіни нових будинків, то є надія, що вони будуть е, до нового року здані в експлуатацію і люди зможуть в них вже спокійно зимувати.
Також новини Приазов'я поцікавилися, наскільки прозоро використовуються кошти, які виділяють на відбудову зруйнованих населених пунктів. Проектний менеджер організації Transparency International Україна Володимир Даценко розповів, що програма відбудови фінансується із різних джерел.
Якщо це державне фінансування, то це фонд ліквідації наслідків збройної агресії, і, в принципі, ми бачимо всі опубліковані рішення по ньому, на які проекти виділяються кошти, і це, ну, достатньо відкритий процес. Інша проблема, що багато коштів виділяється на місцевому рівні, на рівні обласних бюджетів, місцевих бюджетів, і вони зазвичай йдуть як, як звичайні бюджетні програми, голосуються звичайним рішенням сесій, їх дуже складно відстежувати. А інша історія – це донорські кошти, і там теж можуть бути свої процедури, і поки що, ну, знову ж таки, донори зазвичай публікують цю інформацію у себе на сайті, але пошук і збір і аналіз цієї інформації потребує дуже багато часу, тому якби велика є проблема в тому, що ця вся інформація відсутня десь в одному місці.
Загалом донори готові фінансувати відбудову України, каже експерт.
В цьому році там поки що складно сказати остаточну оцінку, бо частина коштів виділялася на програму «Є відновлення» через фонд ліквідації. Загалом там це може бути близько двох мільярдів євро. Так, така цифра фігурувала. Багато коштів йдуть напряму громадам для підтримки їх теж. Тобто загалом цю цифру звести, проаналізувати складно. Те, що на майбутнє зараз має працювати програма Ukraine Facility на майбутні чотири роки, і там, в принципі, Євросоюз закладає близько сорока мільярдів євро. Це підтримка саме проєктів відбудови в Україні. Тобто це достатньо великі кошти.
Проект, за яким відбудовують Посад-Покровське, є пілотним, зауважив експерт. Потім таку практику поширять і на інші населені пункти, які потребують відбудови.
Ну, ми намагаємося стежити за цим. Це не одне село, там п'ять сіл, які будуть якби відбудовувати в рамках цього пілотного проєкту. Проєкт цей поки що стикається з певними проблемами щодо там земельної ділянки, передачі там функцій замовника і так далі. Тобто є певні, ну, якраз цей пілотний проєкт має виявити ці всі проблеми для того, щоб Напрацювати механізми для комплексної відбудови, бо ми розуміємо, що у нас буде багато потреб, багато таких сіл, які, ну, і міст, які повністю зруйновані, які треба фактично відбудовувати з нуля. І от комплексна відбудова – це якраз історія про, про такі проекти.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські військові атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.